Прихожани та керівництво церкви Царства Божого спростовують інформацію фіскалів. Кажуть, представники духовної громади ніколи не займалися незаконним постачанням речей із-за кордону в Україну і подібні обвинувачення – наклеп.
Нагадаємо, минулого тижня фіскали повідомили, що нібито громадяни України, використовуючи знайомства з представниками релігійних і благодійних громад, возили товар без митного оформлення під виглядом допомоги малозабезпеченим. У низці інформповідомлень розмістили світлину церкви Царства Божого, що знаходиться у Луцьку. Прихожани храму обурені, заявляють, їхня церква діє в межах закону і до незаконних оборудок не причетна.
На даний час нашу церкву виставили якимось посміховиськом, зробили якісь наклепи на нас неправдиві, де дуже багато помилок, дуже неправдивої різної інформації.
Склади, на які нібито зловмисники привозили гуманітарну допомогу для подальшої реалізації, зі слів старійшин церкви, орендують низка приватних підприємців.
Є склади, які церкві не належать. Тобто, ну, апріорі не може звучати, лунати назва церкви. Це, ну, мене збентежило, обурило, і я дуже сподіваюся, що просто ця помилка, я сподіваюся, що це помилка, а не чиїсь, ну, такі наміри. Хочеться вірити, що це не наміри, а помилка.
Обурило представників церковного керівництва поведінка правоохоронців під час обшуку.
Коли вони почали обшук такий, що мені просто було, знаєте, навіть в деяких речах гидко, що вони рилися в таких особистих речах. Коли дійшла черга до печаток, вони спочатку подивились, а потім після телефонного дзвінка вони сказали, ми забираємо всі печатки. І тим більше, що це печатка духовного управління, яке не займається гуманітарною допомогою. Це печатки дочірніх церков.
Чому, коли люди приходять, вони мають, ну, вважають, що мають право сказати, де гроші. Не то, що винувачення, а питання, де гроші, давайте гроші, там шукали гроші.
Прихожани кажуть, наклеп буде покараний.
Ми вже подали заявку до суду, щоб і з інтернет-виданнями, і з різними сайтами, з телебаченням вже велася інша робота, щоб людей, які неправдиво про нас наговорили, щоб з ними розбирався суд і було якесь покарання для них.
Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.